Курс чудес. Урок 117. Повторення для ранкових і вечірніх оглядів. Урок 103. Бог, будучи любов'ю, також є щастям. Скажи: дозволь мені пам'ятати, що любов – це щастя, і ніщо інше не приносить радості. І тому я вирішив не розглядати жодної заміни любові. Урок 104. Я шукаю лише те, що справді належить мені. Скажи: любов – мій спадок, а з ним і радість. Це дари, які дав мені Отець. Я хочу прийняти все, що справді належить мені. Кожну годину повторюй: Бог, будучи любов'ю, також є щастям. Кожних півгодини повторюй: Я шукаю лише те, що справді належить мені. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.